Наші ваги можуть надсилати вам кожний заїзд на ваги. Вам приходить повідомлення на телефон або планшет. От можу вам показати, як це буде виглядати. Заїжджає машина, бачимо показники. Машина потім з'їжджає з ваг. Це наша розробка автоматизації. Машина з'їжджає з ваг і потім інформація должна прийти вам в телефон. Чорна скринька, бачите? Зваження. І час написано. Також хочу додати про нашу автоматизацію. Якщо вам буде повідомлень з ваг замало, то можна ще в комплект автоматизації додати R F I D-щитуватель. Що це таке? Дивіться, заїжджає машина на вагу, зупиняється, стоїть на вагах. У вас є отака картка для водителя. Їх в комплекті йде там десять штук. Видається кожному водителю, допустим, вбиваються його дані, водитель прикладує. От вес показує, приложив карточку, і машина з'їжджає, і потім вам приходить повідомлення, е, дані про водителя. Е, от машина должна повністю з'їхати з ваг. Буде е, марка машини, номер е, машини і вес, і час. От, бачите, зважилось, написано фамілія, ініціали, номер машини, вага, що він привіз зерно, номер картки. Всі дані приходять вам у телефон.